Слухайте situation. Маман сьогодні заявляє: "Я оце веду твої сторінки, постійно в твоїй тіні. Прийшов час зайнятися своєю справою, буду вести фудблог". Мати Василева, маман. Ну, по-перше, щоб ти могла сховатись в чиїсь тіні, то це має бути як мінімум десятиповерхівка. А по-друге, ти що, вже десь хильнула? Іди дихни, півонія. Фудблог, ти розумієш, що це треба готувати щось, а не жерти на камеру? Чи ти будеш показувати, як ти молотком горіхи розбиваєш, бо вставляти в двері була дебільна ідея, але ти зрозуміла це тільки на третьому відбитому пальці. Чи як ти відкривала банку ананасів, а потім ми тебе чекали під швидкою, поки тобі руку зашиють? Чи як тобі гаряча олія потрапила прямо в око, бо ти, коли воду пила, то так ржала, що та вода із носа й рота лилася, трясця, та й на сковорідку. Чи як ти надивилася відео і варила яйця пашот? Та такий вихор намагалася зробити в каструлі, що і яйця, і пашот, і вихор всією родиною прибирали. Люди й так знають, що ти така притрушененька, не обов'язково про це ще й блог вести. Я тебе прошу, оно, на балконі жучки лазять, іди сфоткай, скинь собі в сторіс, напиши нікому не потрібну дурницю і вспокойся.